Дорогі друзі, сьогодні ми підняли дуже непросту тему, тему постійності. І я радий, що сьогодні ми разом можемо поміркувати над цим питанням. І знаєте, я от готувався до цієї теми, багато переосмислював і хотів от в собі знайти, а що є в мені постійного? От є якісь речі, які я роблю постійно, які в мене вдаються дуже добре. І знаєте, тут особливо нема чим похвалитися, але все-таки одне досягнення в мене було. Хотів з вами поділитись, і, можливо, це ще когось надихне. В квітні місяці я прийняв рішення перестати їсти солодке, перестати їсти швидкі вуглеводи. Знаєте, пройшло декілька місяців, і я схуд на вісімнадцять кілограмів. Ви ще не почули закінчення історії. Але вчора ввечері, от готуючись до теми постійності, я заїхав в магазин, який знаходиться в нас, в місцевості, де ми живемо, в Луці Мелешківській. І я купив один кілограм стовідсоткового пломбіру. Купив шоколадку, купив таку немаленьку баночку згущеного молока і кілограм бананів. Все це зготував, і майже все мені вдалося з'їсти. Ця ілюстрація майже все говорить про нашу з вами постійність. Скільки з вас починали вчити англійську мову? І що? А один, максимум А два. Скільки з вас починало сідати на дієти? Чим все закінчилось? Знищенням холодильника. Скільки ви планували змінити себе вже з понеділка? Тільки не з цього, бо це надто близько, потрібно відсунути подалі плани. І ось цей список, який стосується нашої постійності. Давайте ми подивимося на світ, в якому ми живемо. Що ми можемо взяти за константу? Що ми можемо сказати, що це постійне, тривке, вічне, нерушиме? Я нічого не знайшов. Дивлячись на себе, я не такий, як вчора, а завтра я буду не такий, як сьогодні. чотирнадцять років назад я був неодружений, а зараз в мене сім'я і двоє дітей. Колись в мене була пишна шевелюра, можу навіть фотографії показати. Але сьогодні я просто гарний чоловік.
Все в цьому світі змінне, все змінюється. Якщо ви подивитесь чесно на своє власне життя, ви теж там не знайдете точки опори. Бо за щось ви бралися, можливо, навіть чомусь вам вдавалося досягти успіху. Але в якийсь момент все це може зійти просто на нівець. Я, знаєте, так спробував скласти списочок, що люди роблять постійно. Хочу вам зачитати його. Вони постійно обіцяють і не виконують. Вони постійно кажуть, що будуть вчасно і запізнюються. Хто, до речі, сьогодні запізнився на зустріч? Є такі, є такі. Дякую вам за чесність, це вже добре. Люди старіють, люди обговорюють недоліки інших, люди розчаровуються, люди заздрять, молоді люди листають Інстаграм і Фейсбук. Мені здається, що в телефонах посередині повинна бути така глибока впадина від листання. Люди розчаровуються, люди обіцяють стати кращими з понеділка, вони вихваляються, вони шкодують про минуле, бояться майбутнього, вляпаються в історії, хочуть заробляти більше, заздрять і так і далі, далі, далі. І можна сказати про те, що всі ми, всі ми говоримо і чинимо глупоту. Навіть колись Альберт Ейнштейн сказав таку фразу: у світі є дві безкінечності. Перша – це Всесвіт, а друга – це людська дурість. Хоча щодо Всесвіту я маю сумніви, сказав Ейнштейн. І це правда. Це ось ми, це ось я. Я нічим не кращий за вас. Я такий самий з такого самого глина, з такого самого тіста, як і ви. Але сьогодні ця тема наштовхнула мене подивитися на іншого, не на нас з вами, не на людину, а подивитися на Господа Ісуса Христа. І я хотів би, щоб в цей вечір ми поближче познайомилися з Ісусом Христом. Можливо, для когось з вас це ім'я звучить вперше. Можливо, ви про нього ніколи нічого не знали. А можливо, це ім'я для вас уже давно знайоме, давно любе, давно бажане. І сьогодні ми поговоримо про Ісуса Христа, який є прикладом постійності. І з приводу Ісуса Христа ми спробуємо подивитися на постійність в двох ключах. Ісус Христос проявляв постійність в близькості з Отцем, в спілкуванні з Отцем, в побудові стосунків з Отцем, в служінні Отцю. І друга складова – це, власне, служіння Ісуса Христа, яке Він ніс людям. Отже, ми поговоримо про Ісуса, який спілкувався з Отцем, і про Ісуса, який служив людям.
Текст, який, мабуть, найкраще відображає постійність, вічність, нерушимість нашого Господа Ісуса Христа, він записаний в посланні до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Звучать ці слова так. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Я повторю, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Звичайно, це не можна застосувати до нас з вами, бо ми не такі, як вчора, і завтра ми не будемо такі, як сьогодні. Але наш Ісус Христос, Він Бог, Він Спаситель, стовідсотково Бог і стовідсотково людина. Він постійний. І мене це захоплює. Виявляється, апостол Павло, Петро, Андрій, Іван, вони вірили в того самого Ісуса, в якого сьогодні я вірую. За дві тисячі років Він не змінився ані на йоту, ані на сантиметр. Він залишається точно такий самий, який був. І, е, знаєте, якщо ми в світі не можемо знайти щось певне, стабільне, вічне, то в Ісусі Христі, в нашому Бозі, ми можемо знайти стабільність і постійність. Я пропоную сьогодні нам повчитися в Господа Ісуса Христа. Отже, побудова стосунків з Отцем. Ісус Христос, бувши тут на землі, Він любив проводити час в спілкуванні зі своїм Батьком Небесним, з Богом, Отцем вічності. І ось один із текстів, який записаний в Марка в першому розділі, в тридцять п'ятому вірші, написані такі слова: «А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився». М, виявляється, Ісус Христос зранку прокидався. Цей ранок був ще тоді, коли було дуже темно, Він йшов і шукав близькості з Отцем. Він хотів спілкуватися з Батьком Небесним. Я відразу собі задаю це запитання. А в мене є таке бажання прокидатися, як ще темно, і спілкуватися з Отцем? Ну, не завжди так було, не завжди так було в моєму житті. Але ось подібні тексти, вони говорять про Ісуса, що Він це робив на регулярній основі. Він любив спілкуватися з Батьком Небесним. І зараз така маленька біографія. Починаючи вже з юності, коли Ісус був підлітком, коли йому було дванадцять років, Він разом зі своїми батьками пішов у храм який знаходився в Єрусалимі, на поклоніння для служіння Богу. І от батьки вже поверталися додому, але Ісус ще залишився в храмі. Йому хотілося знаходитись серед людей, які поклоняються живому Богу. Батьки злякалися, де ж, де ж він, де ж Ісус, де ж він загубився? І коли вони знайшли його в храмі, Ісус каже: чому ви дивуєтеся? Я знаходжуся там, де мені і належить бути. Я знаходжуся в домі Батька свого Небесного. Уже з ранніх років він проявляв свою любов до спілкування з Отцем. Пізніше, коли йому виповниться тридцять років, і коли він почне своє служіння, і служіння його почнеться з хрещення, він на сорок днів усамітниться в пустинному місті, де він не буде ні з ким спілкуватися, де він не буде ні їсти, ні пити. Але де він цей час проведе в молитві і в пості з Батьком Небесним. сорок днів і сорок ночей. Далі, коли Ісус почне своє публічне служіння, за ним підуть учні. І перед тим, як вибрати дванадцять учнів, він знову ж таки проведе цілу ніч в молитві, щоб Отець благословив служіння цих чоловіків. Крім того, що Ісус молився сам, Він ще вчив молитися і інших. Одного разу учні підійшли до Нього і сказали: «Учителю, навчи нас молитися». Ну, дивна, дивна фраза з вуст євреїв. Хлопці, ви що, молитися не вмієте? Чи вас батьки не вчили молитись? Чи ви в храмі не були? Чи в синагогах не чули, як моляться люди? Ні. Мабуть, коли учні чули, як молиться Ісус, то вони розуміли, це щось особливе, це щось не таке, що є в нас. Ми хочемо навчитися від Тебе. І Ісус їх навчив. І ця молитва залишена для нас сьогодні. Це молитва «Отче наш». Я сподіваюся, що більшість з нас знає цю молитву, або, по крайній мірі, чула її в своєму житті. Одного разу в молитовному житті Ісуса Христа стався такий випадок, коли Він взяв декілька учнів з собою, а точніше троє, і Він молився, і щось сталося незвичайне. Обличчя його змінилося, одяг його став білий, як сніг, і він преобразився. І ми маємо таке свято, яке в народі звучить як Спаса або Преображення Господнє. Саме під час молитви Христос явив свою славу. А знаєте, що в цей час робили учні? Чим вони займалися?
Є в когось відповідь? Учні робили те, що ми робимо, любимо робити під час молитовних служінь. Вони спали. Учні спали. І це, до речі, не вперше, коли учні заснули під час молитви, коли Ісус Христос знаходився в Гефсиманії під час страждань, вперше в своєму житті Він попросив, щоб за нього теж помолилися. Але учні в той момент теж спали. Дивовижно, що Ісус навіть коли висів на хресті Голгофи, і коли залишалися, можливо, лічені хвилини, може години Його життя, Він там теж молився, дуже короткою молитвою. І молився не за себе, а молився про те, щоб, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. І все це було пронизано. Молитовне життя, спілкування з Отцем Небесним – це те, що вирізняло Ісуса Христа. Він любив спілкуватися з Отцем Небесним. Він в цьому був постійний, в цьому була його насолода. Друзі, і я дуже хотів би, щоб ви в своєму житті теж повчилися в Ісуса. Мені так само потрібно в нього вчитися. Це спілкуванню з Отцем Небесним, з Батьком, який тебе створив, з Батьком, який дав тобі життя, з Батьком, який благословляє тебе, посилаючи дощ і сонце, радість, сміх, горе, печаль, сльози. Це все від Батька Небесного. І от Ісус Христос пройшов ось цей шлях і показав, а як же ж нам потрібно будувати стосунки з Отцем Небесним. Друзі, я хочу сказати, що якщо ми любимо Бога, то ми будемо хотіти бажати спілкуватися з Ним. І якщо ви не спілкуєтесь з Батьком Небесним, з Ісусом Христом, то це лише по одній причині. Ви Його або не знаєте, або Його не любите. І неважливо, який у вас великий церковний досвід, як довго ви в церкві, як багато віршів ви з Писання знаєте, або, можливо, які ви зайняті в служінні. Саме важливіше – це спілкування з Отцем. І я хотів би, щоб в цьому плані у всіх у нас була дійсно постійність. Постійність. І від цього буде і успіх нашого служіння і нашого життя. Але Ісус Христос, Він був не лише постійний в молитвах, не постійно Він був в храмі, не лише постійно Він займався спілкуванням з Отцем. Він ще був постійний в служінні. Я прочитав текст з Євангелії від Марка, там написано, я ще раз його прочитаю. «Над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився.
У нас може скластися враження, ну Ісус був безробітний, особливо зайнятись не було чим. Ну то, звичайно, зранку йому не спалось, то він прокидався дуже рано і йшов спілкуватися. Але насправді, коли ми читаємо Євангелія, то ми бачимо, що Ісус Христос – це був надзвичайно зайнятий чоловік. Коли ми читаємо перший розділ Євангелія від Марка, починаючи з двадцять першого віршу, то ми бачимо, що день Ісуса починається в суботу зранку, і Він йде за звичаєм своїм в синагогу. І в синагозі дають йому слово, і він навчає там людей. Я не знаю, як вас, а мене служіння церковні, вони втомлюють. Я себе зловив на думці, що в неділю зранку, після ранкового служіння, я люблю прийти додому, пообідати і трошки заснути, трошки відпочити. Адже багато людей оточують, багато інформації, багато всього. І хочеться відпочити. А Ісус цей день навчає. Плюс в синагогу приводять ще чоловіка хворого, якому Він дає зцілення. Потім, після цього публічного, він йде в будинок до Петра, де він зціляє тещу Петра. І ця інформація розноситься по всьому місту. І євангелист Марк пише, що ціле місто зібралося біля його будинку. Бо в кожного була якась своя проблема. Когось потрібно було наставити в правді, комусь повернути здоров'я, з ким просто помолитись, поспілкуватися. Христос був дуже зайнятий. Але незважаючи на цю зайнятість, Він знаходить час і сили для того, щоб прокинутися рано вранці і піти на спілкування зі своїм Батьком Небесним. Інший текст, який нам говорить про відношення Ісуса Христа до служіння, записаний в Євангелії від Івана в п'ятому розділі в дев'ятнадцятому вірші. Відповів же Ісус і сказав їм: «По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що Він бачить, що робить Отець. Бо що робить Він, те так само і Син робить». Ну, от виявляється, що служіння Ісуса Христа – це була копія роботи того, що робив Батько Небесний. Тобто Ісус, спілкуючись з Отцем, Він розумів волю Батька, і Він її реалізовував в своєму е, житті. Він ніс жертовне служіння, і в кінці кінців Він віддав своє власне життя заради того, щоб кожен, хто тут сидить в цій кімнаті, і не тільки, могли мати доступ до Отця Небесного, могли мати прощення гріхів, могли мати вічне спасіння.
Ісус якось сказав, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили Йому, а для того, щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох. Христос викупив мене. Христос викупив мене від марнотного життя. Він дав мені надію на вічність. І сьогодні, тепер, зараз я маю надію, що я маю близькість з Богом не лише тут, поки я живу, але навіть коли життя моє обірветься, я буду мати можливість спілкуватися з Богом і у вічності. Інший текст Івана дев'ять чотири написано: ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Так, служіння Ісуса, воно мало певні часові рамки. Він почав своє служіння в тридцять років, а завершив його, коли йому було тридцять три з половиною роки. Знаєте, друзі, я думаю про себе, я вже пережив Ісуса Христа. Мені вже тридцять п'ять. Але я за все своє життя не встиг зробити стільки, скільки встиг зробити Ісус Христос за три з половиною роки. Ці три з половиною роки детально описані в Євангелії. Про життя Ісуса Христа написані сотні, може й тисячі книг, тому що життя Його змінило хід історії. І, власне, ми з вами живемо в дві тисячі двадцять третьому році від народження Ісуса Христа. Сучасне літочислення йде від подій Його народження. Це було щось грандіозне, коли Бог з'явився в вигляді людини, став людиною, прожив життя точно таке саме, як ми з вами проживаємо. Був спокушений в усьому, крім гріха, але залишився вірний. І сьогодні Ісус Христос залишив для нас чудовий приклад, щоб і ми були в служінні. Скажіть, в мене питання до вас. А сьогодні Ісус продовжує своє служіння? Чи Його служіння вже завершене? Ну, поки ви думаєте, я прочитаю текст, який записаний в Римлянам вісім тридцять чотири. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Ісус Христос, Він помер, Він воскрес, Він вознісся в славі, Він сидить праворуч сили Божої. І на сьогоднішній день наш Господь Ісус, Він продовжує служіння. Він заступається за нас перед Отцем Небесним.
І, звичайно, думаючи про якусь постійність, я не знаходжу нічого постійнішого, ніж сам Господь Бог, ніж Ісус Христос, ніж Його спілкування з Отцем, ніж Його служіння. І я хотів би цим поділитися з вами сьогодні. Я так само в дорозі, так само в мене є ще багато недоліків, є над чим працювати. І, власне, я не є якимось прикладом. Я просто хотів вам сьогодні показати приклад нашого Господа Ісуса Христа, який любив Отця, любив молитися, любив спілкуватися. Він любив волю Отця, він любив виконувати її, він любив служіння, він любив людей. Він сьогодні любить мене, він сьогодні любить тебе, він любить весь світ. Його серце дуже широке. Але е, питання залишається відкрите. А яке твоє відношення до Бога? Яке твоє відношення до Ісуса Христа? І я хотів би, щоб е, життя Ісуса, воно стало прикладом для тебе, щоб життя і служіння Його, воно повпливало на тебе, воно змінило тебе. І це дійсно може зробити наш Господь Ісус Христос. Звичайно, сьогодні буде вечір, сьогодні це спілкування закінчиться, завтра ви повернетесь, і, можливо, і сьогодні до своїх буденних справ. Багато в нас роботи, хтось ще навчається, хтось думає одружитися, хтось уже одружений, в когось немає дітей, в когось вони вже є, хтось молодий, хтось старий, хтось здоровий, хтось не дуже. У всіх нас різне життя. Але, на жаль, це життя, воно не постійне, воно тимчасове. Постійний є лише Господь Бог. І е, нехай от приклад нашого Господа Ісуса Христа повпливає на вас, щоби і вас була ця постійність. Хай Богу нашому буде слава навіки. Амінь.